Висадка дерев на Алеї Нескорених, День толерантності у школах та заходи до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Жестова мова, шрифт Брайля та безбар'єрність. Один день об'єднав школярів навколо теми толерантності. Щорічно шістнадцятого листопада на кожному континенті говорять про прийняття та повагу до відмінностей інших людей. Ця тема не оминає і запорізькі школи. У вісімдесятій гімназії на дітей чекав пізнавально-просвітницький захід «Безбар'єрність навколо нас». Поглянемо, як це було. Міжнародний день толерантності відзначають тринадцятого листопада. Саме в цей період у школах проводять тематичні просвітницькі заняття. У Запорізькій гімназії номер вісімдесят такі зустрічі є регулярними. Цього разу вчителі провели інтерактивний урок для учнів третього та четвертого класів. У простій та ігровій формі вони допомагали дітям зрозуміти, як це, коли людина сприймає світ по-іншому і чому важливо вміти її підтримати.
Ми обрали тему «Безбар'єрність навколо нас» саме тому, що це є одна з найактуальніших тем для виховання свідомої, сучасної, емоційної особистості. Таким чином формується толерантність дитини, емпатія, доброзичливість. Діти – це наше майбутнє. Дітям жити саме в демократичному суспільстві. А безбар'єрність – це частина європейських цінностей.
Школярі знайомляться зі шрифтом Брайля, розглядають зразки написів і пробують відтворити слова. Це рельєфно-крапкова система, що складається із шести точок. Всього можна створити шістдесят три комбінації, як літери, так і цифри, а ще пунктуацію і навіть музичні символи. Саме за допомогою таких тактильних точок люди із вадами зору отримують доступ до інформації. Їх часто можна зустріти у повсякденному житті, наприклад, на упаковці лікарських препаратів.
Зараз в наш час дуже багато з'являється написів шрифтом Брайля в громадських містах. Це і в бібліотеках, на входах біля приміщень, або в тролейбусах, в автобусах громадського транспорту. Тому діти іноді задають такі питання, да, що це? І для того, щоб діти розуміли, можливо, розказували своїм одноліткам, ділилися цією інформацією. Тому ми сьогодні саме обрали шрифт Брайля. На нашу думку, коли ми обирали тему безбар'єрності, ми вважаємо, що це дуже актуальна тема, особливо у воєнний час. Наше місто є прифронтовим, і воно має велику кількість внутрішньопереміщених осіб, які також потребують підтримки.
Адже діти – це одна з найвразливіших категорій населення. І саме такі освітні ініціативи сприяють вихованню толерантності, людяності, взаєморозуміння та допомагають учням усвідомити, що безбар'єрність – це не лише про архітектуру, а насамперед про серце, відкрите до різноманіття світу.
Та найбільше вразили учнів дівчата, які вже вільно володіють жестовою мовою. Вони ділилися власним досвідом, відтворювали усний діалог і надихали молодших школярів не боятися вчитися новому. А потім клас разом із вчителями спробував відтворити жестовою мовою вірш про Україну.
Ти знаєш, мамо, все є Україна. Поля, гаї, Карпати та моря.
Самі школярки говорять, на те, щоб вивчити жестову мову, часом можуть знадобитися місяці. Але ці знання важливі, бо допомагають зрозуміти людей із порушеннями слуху та мовлення.
Якщо ти хоча б якось приблизно розумієш, про що мова, тому що інколи жести можуть бути зрозумілими та схожими на деякі слова, то я думаю, то, що прохожі люди можуть допомогти людині, яка не володіє власною мовою та спілкується тільки жестами.
Людям, які, ну, не можуть роз, ну, розмовляти, наприклад, або, ну, мають проблеми з слухом, ну, треба якось допомогти. До мене звертались, наприклад, де там зупинка ближайша.
І ти підказувала?
Ну так.
У гімназії переконані, толерантність потрібно формувати з раннього дитинства. Лише так у дітей поступово виникне цілісне розуміння різноманіття людей навколо, вміння приймати відмінності і поважати іншу людину. День Гідності та Свободи почався із символічної акції. Висадка дерев пам'яті відбулася на подвір'ї вісімдесят дев'ятої гімназії. Діти, вчителі, військовослужбовці, які ще нещодавно були частиною педагогічного колективу, започаткували шкільну алею нескорених. Вона стане згадкою про тих, хто кожного дня виборює свободу. У Запорізькій гімназії номер вісімдесят дев'ять урочисто заклали алею нескорених. На подвір'ї школи родини загиблих героїв, військовослужбовці, ветерани, вчителі та учні. Подія присвячена вшануванню полеглих воїнів та всіх, хто продовжує боронити Україну. Сорти саджанців обирали не випадково. Загалом тут з'явиться одинадцять нових дерев.
Ми дуже довго вибирали, що саме нам висаджувати. Ми вирішили обрати одну горобину і десять лип. Це такі дуже Символічні українські рослини, липи нам дадуть висоту і тінь в класи, бо там жарко, бо така сонячна сторона нашої території. А горобина більше таке так, символічне значення має. І як кажуть в нашому колективі, це як мама з синами або доньками, або вчителька, яка опікується учнями, які будуть зростати на території нашої школи.
Алея нескорених – шкільна ініціатива, що увійшла до десятки найкращих у міському конкурсі «Кліматична освіта для зеленого відновлення Запоріжжя». Сьогодні проєкт продовжує реалізацію разом із громадськими організаціями та партнерами, які допомагають гімназії втілювати мрії дітей у реальність.
Ви дуже багато проєктів реалізовуєте. Ви один з потужніших закладів освіти Дніпровського району та й міста в цілому. Хочу подякувати всім партнерам, завдяки яким дуже багато проєктів стають реальністю навіть у такі надскладні часи. Та хочу, щоб ця алея нескорених була тут символом життя, символом незламності і подякою нашим захисникам та захисницям.
Автори проєкту – самі учні, нині дев'ятих класів. Вони ідею придумали, захистили та тепер власноруч висаджують дерева. Кажуть, це їхній спосіб подякувати захисникам і зробити щось важливе для школи та міста.
Сьогодні ми не тільки прикрасили територію нашої школи, а й долучились до цікавої ініціативи.
Сьогодні ми висаджуємо дерева, нехай вони міцнішають, та ми пов'язали на них патріотичні стрічки.
На захід завітав і вчитель школи, який нині служить у Збройних силах України. Повернувшись у рідні стіни, він ділиться, що відчуває підтримку учнів і колег навіть на фронті.
Мене емоції переповнюють на даний момент, тому що не завжди виходить можливість сюди потрапити в стіни рідної школи. Два роки взагалі я не зміг сюди потрапити, тому що обстановка не дозволяла. Наразі дозволила обстановка долучитися до цієї прекрасної акції, відкрити алею нескорених, яка, дуже сподіваюся, є символом натхнення про те, що незабаром буде наша спільна перемога. Я дуже сподіваюся, що за, саме за нашими учнями є майбутнє України.
Ще один учитель-ветеран подарував присутнім пісню. Вона стала емоційним акцентом події і підкреслила силу духу та незламність українців.
Віддав життя своє, щоб ти жила, щоб ти любила, не страждала. В твоїх думках душа моя жива, Що поруч був з тобою, все віддала.
У прифронтовому місті такі ініціативи – це нагадування, що спільна стійкість починається з кожного, хто любить свій край. Міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства» у школах Запоріжжя готуються до щорічної кампанії, яка триває з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня. Її мета – привернути увагу суспільства до проблеми насильства в сім'ї, у школі, у громаді та об'єднати зусилля тих, хто прагне створити безпечне середовище. Напередодні старту для педагогів провели тренінг. Вчителі та психологи отримали відповіді на найважливіші питання – як розпізнати, протидіяти та реагувати. Про це далі. шістнадцять днів проти насильства – кампанія, що об'єднує сотні громад, шкіл та організацій у спільній меті – підвищити обізнаність про різні форми насильства і навчити правильно реагувати на них. До таких заходів активно долучається ювенальна поліція, аби наголосити на порядку дій і канали зв'язку у разі вияву насилля, тиску чи булінгу.
На великий жаль, проблематика домашнього насильства є завжди актуальною та е, є дійсно проблемною. Особливо згідно вимог діючого законодавства, останніх змін, е, кожна неповнолітня дитина, яка стала свідком домашнього насильства, є вже автоматично постраждалою. Тому е, проведення інформаційних заходів серед дітей є дуже актуальним і необхідним. Якщо постраждала дитина, то обов'язково дитина повинна звернутися для дорослого, якщо це школа, то до класного керівника, психолога або іншого працівника навчального закладу з відповідною інформацією. В подальшому вже навчальний заклад передає відповідну інформацію до працівників поліції для її реєстрації та проведення подальшої перевірки. Якщо ми кажемо про дорослих, то, звісно, алгоритм дуже схожий. Обов'язкове звернення на лінію сто два для негайного та оперативного реагування і забезпечення безпеки постраждалих осіб від домашнього насильства.
Діти часто замовчують пережитий біль або бояться про нього розповісти. І саме школа може стати острівком безпеки, якому можна довіряти. Натомість об'єктом насилля можуть бути і дорослі. У такому разі в місті працюють спеціальні центри, де можуть надати безоплатну допомогу як дорослим, так і дітям. Зокрема, локації громадської організації «Безпечний простір», яка бореться з домашнім та гендерно зумовленим насильством.
На сьогоднішній день ми працюємо у всій території, по всій території Запорізької області, яка є підконтрольна українському уряду. Я радий і пишаюся сказати те, що ми відкрили в громадах Запорізької області вже шістнадцять центрів захисту, громадських центрів, які є доступні для будь-якої людини, яка перебуває в ризику гендерно зумовленого насильства або перебувають в складних, в складних життєвих обставинах. В цих центрах працюють наші соціальні працівники, психологи, тож кожна людина може знайти там підтримку, захист, отримати допомогу. В місті Запоріжжя у нас є денний центр для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, де також ми надаємо і психологічну, і соціальну допомогу, і соціальний супровід, гуманітарну допомогу. Також можна отримати і юридичну допомогу, юридичну консультацію щодо вирішення питань насильства, зокрема домашнього насильства.
На жаль, небезпека підстерігає дітей як в реальному, так і у віртуальному світі. У соцмережах легше сховатися за анонімним профілем і завдати комусь шкоди. Саме тому педагоги мають розуміти, з якими формами насильства можуть стикатися діти – від фізичного і психологічного до кібербулінгу.
Які у нас з вами існують форми булінгу? Таке запитання теж у нас сьогодні було. Це може бути психологічний булінг, який буде виражатися в образах, приниженнях, ізоляції. Це може бути фізичний булінг, побиття, псування речей, економічний, крадіжки, вимагання, сексуальні, непристойні жарти, дотики і кібербулінг, переслідування онлайн. Кібербулінг, він взагалі останнім часом прогресує доволі такими великими темпами, і дуже часто кібербулінг він стає площадкою і простором для реалізації всіх інших форм булінгу.
За три дні тренінги відбули всі районні відділи освіти міста – лівобережний, центральний та правобережний. Загалом участь взяли близько сотні фахівців. Позашкільна освіта – це не просто гуртки після уроків. Це простір, де діти знаходять себе, відкривають таланти і формують навички, які знадобляться їм у дорослому житті. У Запоріжжі діє близько двох десятків закладів позашкільної освіти, і кожен має свою унікальну місію, власну історію успіху та особливий підхід до розвитку дітей. А у нашій студії керівник одного з таких закладів. Ми поговоримо про те, якою може бути сучасна позашкільна освіта, що робить її такою важливою для громади та які можливості вона відкриває школярам.
Михайло Хвастик, директор закладу позашкільної освіти Комунарський районний центр молоді та школярів Запорізької міської ради. Наш заклад – це те місце, де дитина не просто проходить навчатись, а приходить е, отримати ті навички, які в подальшому пригодяться в своєму житті. Наш заклад є багатопрофільним і, звичайно, в нас по напрямкам більше вісьми напрямків. Тобто кожна дитина, яка до нас приходить, має можливість обрати той, той гурток, який для неї буде і комфортний, і дасть змогу навчитися то, раді чого ця дитина прийшла до нас.
В роботу закладу, перш за все, ми вкладаємо те, щоб виховати дитину як особистість, щоб ця дитина, яка до нас прийшла, дійсно почувала себе комфортно, дійсно мала можливість навчатися і не тільки навчатися, а ще й практично оволодівати тими навиками, які у нас є. Інформаційні технології, так як у нас ще є напрямки роботехніка, три де, журналістика, тобто це те, що дасть можливість дитині надалі використовувати наші навчання в своєму житті. Школа навчає, батьки виховують, а ми даємо можливість дитині самореалізовуватись, навчаючись у нас, будь то це роботехніка, це яка дає можливість подальшому дитині стати ведучим спеціалістом інженерії, чи можливість навчатись іноземних мовах, чи бути великим видатним спортсменом, так як у нас є і спортивні напрямки. Тобто, знову це те, що ми ем, знаходимо можливість підготовити дитину до майбутнього життя. Звичайно, в Комунарському центрі молоді та школярів за період роботи дуже багато значних заходів, які ми проводимо з року в рік. А на сьогоднішній день за підтримки Департаменту освіти ми маємо дуже велику можливість розвивати STEM освіту. Це знову нові технології, це комп'ютеризація, це інформаційні технології, це три де, це можливість дитини реалізувати ті навики, які потребує промисловість. Ми дуже тісно співпрацюємо з вузами міста Запоріжжя і України. Ми дуже тісно співпрацюємо з підприємствами інженерії, які знову надають можливість нам відвідувати екскурсіонно ці підприємства. Ми маємо можливість на сьогоднішній день навчати наших дітей спільно з іноземними нашими компаньйонами, які нам надають можливість методичної роботи, в частності угорська компанія, яка на сьогоднішній день надала нам методичні, методичну допомогу. І зараз навчальний процес на базі вісімдесят четвертої гімназії, який проходить, це програма «Місто майбутнього». Наші діти приймають участь в тому, що вони самостійно розробляють, працюючи в різних сферах освіти, екології, будівництва, промисловості, розробляють програми. Вони самостійно навчаються програмувати, вони самостійно вчаться технічним навикам, в тому числі і навіть працювати з паяльником, тобто паяти. І розробляючи цю схему, по міжнародній цій схемі, вони таким чином будують майбутнє місто своєї мрії.
У найближчі роки, я думаю, що сучасні технології, які діти зараз практично вже використовують в своєму житті, будуть стояти на першому плані для того, щоб дитина, освоюючи їх, так як і школа вимагає, і навчай, вищі навчальні заклади вимагають, щоб дитина вже приходила більш підготовленому, а ми для цього і створені, що навчаємо. Я думаю, що саме це, нові технології і, звичайно, тема здоров'я будуть стояти в ці роки на першому плані. Наші діти настільки на сьогоднішній день мають унікальну можливість навчатися за вибором і мати можливість не тільки навчатися, а практично освоювати нові технології, що я би хотів сказати, шукайте, і ви знайдете той шлях, який дасть вам в майбутньому бути щасливими і реалізованими. Є дуже потужна команда, є наші вихованці. Я особисто колись вибрав стати керівником і на сьогоднішній день, маючи можливість працювати як керівник, реалізовувати свої задуми, творчі задуми, і маю можливість навчати дітей, які, надіюсь, знову і знову будуть повертатися в наш заклад і ніколи про це не жаліти.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До нових зустрічей!